Всім привіт, дівчата! Для вас сьогодні підготувала дуже класну підборку. Будуть прикраси з натуральним камінням, зі штучним і також взагалі без вставок. Також до нас приїхало декілька класних новинок, давайте все дивитись. Дівчат, почати хочу саме з новинок. Вони в нас будуть не бюджетні, оскільки тут в якості вставочки йдуть люксові лабрадори. Подивіться лише на цю синю іризацію. В наявності з каблучкою 19,5. Дизайн такий лаконічний і підкреслює красоту каміння, нічого зайвого. Все можна придбати окремо, хоча я раджу, звісно, разом, тому що камінці ось так ви вже не підберете. Це треба буде постаратися. Давайте дивитись окремо. Сережки за вагою 22,89 грам. Ось такі верхівочки, англійська застібка. Зі зворотнього боку ось такі візеруночки. І ближче іризацію в двох камінцях дивимось. Дівчат, кому потрібні точні розміри в сантиметрах, пишіть в особисті повідомлення або в коментарях, і я все проміряю. Так, і каблучка 12,33. Камінь просто неймовірний. А, дівчат, ці камінці подекуди містять ось такі дрібні сколи тріщинки. Це є варіантом норми для натуральних камінців. На носку ніяк не впливає. А дивіться, по цінах каблучка 2485 гривень, 68 доларів. Вартість сережок 4235 гривень, 116 доларів. І браслетик роздивимось за вагою 22,87, довжина регулюється 18-21,5 см. Застібка тогл. Тут такі ось ланочки, як серцеподібні, дивіться. І, звісно, камінь. Ось так на ручці виглядатиме, дуже красиво. І вартість браслету 3760 гривень, 103 долари. Дівчата, ще з лабрадором хочу показати ось таку підвіску, можна взяти в комплект, вона хоча й іншої форми, але за іризацією гарно підходить. Вага 14 грам. Дивіться. Таке велике вушко, можна жгутик підібрати. Іризація з обох сторін дуже яскрава. Вартість підвіски 3430 гривень, 94 долари. Наступна новинка, дівчат, ось такий цікавий комплект з різним перламутром у вигляді листячка. Сережки тут і підвіска. Зроблені вони у вигляді ловців снів, бачите? Дуже цікаво. Давайте окремо дивитись. Сережки за вагою 15 грам. Перламутр має дуже класний відлив. В житті, звісно, гарніше. Англійські застібки. Підвіска 7,23 грами.
Вартість в комплекті 2700 гривень 74 долари. Кому хочеться окремо, також можна розбити. А так, далі переходимо до більш таких класичних моделей, з якими ми всі вже знайомі, але вставочки цього разу інші. Перший комплектик з моховим агатом. Нереального кольору камінь, тільки погляньте. Каблучка 18,5. Це варіант такий побільше, і також є такий самий комплектик з камінцем поменше і сережки без ось такої верхівки, я далі покажу. І також ще в комплект можна додати ось такий класний браслет. Подивіться, як разом красиво. Каблучка за вагою 7,43 грами. Максимально близько показую, дуже красивий зелений колір у житті. Назваю вартість за все окремо, а ви вже комбінуйте, як вам хочеться. Каблучка 985 гривень, 27 доларів. Сережки вага 15,90. Такі ось верхівочки, застібка. На тоненьку, максимум середню мочку, дівчат, зверніть увагу. Вартість сережок 1970 гривень, 54 долари. І одразу дивимось цей варіант комплекту. Каблучка також 18,5. Сережки тут при вушці йдуть за вагою 8,75. Також на тоненьку середню мочку. Каблучка 5,36 грам. Тут по вартості каблучка 840 гривень, 23 долари і сережки 1200 гривень, 33 долари. Можна взяти, наприклад, каблучку побільше з цього комплекту і ці сережки, кому минулі важкі, можна так. І сюди, звісно, також можна брати браслетик, камінці тут одного розміру, далі його подивимось. Дуже раджу цей комплект, камінці неймовірні. Так, браслет 26 грам за вагою, довжина тут величенька, 20,5-23 см. Кому хочеться розмір поменше, можна, в принципі, у ювеліра зняти ланочку або замовити потрібний розмір, проте треба буде чекати. Застібка карабін. Ось так буде на руці виглядати. І вартість браслету 3760 гривень, 103 долари. Далі, дівчат, є неймовірний вільний морський комплектик, каблучка 17,5. Тут у нас вставочки перламутру білого, культивованих перлинок і блакитного цирконію. Інші розміри також можна замовляти. Можливо, хтось скаже, комплектик не по сезону, проте я не згодна. Тут такі вставочки, вони універсальні, підходять на будь-яку пору року. А взимку навіть більше хочеться якогось весняного літнього настрою, тому чудово підійде навіть не зараз. Дивіться, в сережках тут морські коники, в каблучці морська зірка, а в підвісці вони скомбіновані. Яскравий дуже комплектик, сережки за вагою 19 грам, застібка.
Каблучка 8,17 грам. Називаю вартість окремо, каблучка 1425 гривень, 39 доларів. Вартість сережок 2445 гривень, 67 доларів. Так, і дивимось підвіску, вага 15,81. Вона така довгенька, тому жгут дуже довгий не беріть, 45-50 буде класно. Ну, або хто як любить, звісно, це на ваш розсуд. Вартість підвіски 2265 гривень, 62 долари. Так, далі, дівчат, подивимось дуже стильний комплект зі штучним кахалонгом, каблучка 18,5. Я думаю, можна інші вставочки замовляти, має бути щось по типу штучних коралів або навіть яшми. Кому цікаво, пишіть, будемо запитувати. Прямокутна форма прикрас – це завжди цікаво, в поєднанні з камінцями взагалі. А сережки з вагою 15,35, застібка. У білих камінців є свої шанувальники, комусь вони дуже подобаються, комусь взагалі ні. Мені особисто подобається. Каблучка за вагою 10,76. Широка така шинка, проте розмір повний. Вартість каблучки 1645 гривень, 45 доларів. Вартість сережок 2265 гривень, 62 долари. Підвіска 7,15 грам, вушко, також жгутик можемо додати. Вартість 1170 гривень, 32 долари. Є в наявності дуже класний комплект зі штучними перлинками, каблучки є 17,5 і 19,5, сережки тільки одні, проте можна дозамовити і буде другий комплект. Вага сережок 6,79, легенькі, англійська застібка, ось такі верхівочки. Перлинки не яскраво білі, такі кремові, класні. І дуже цікава форма у каблучки, давайте подивимось. Перлинка ось так над пальчиком йде. Вага 4,64, дуже зручна. Вартість каблучок 660 гривень, 18 доларів. Вартість сережок 880 гривень, 24 долари. Далі в наявності ось такий ніжний комплект з квіточками, каблучка в 20 розмірі, інші також можна замовляти. Дивіться, яка цікава тут підвіска, як вазочка йде з квітами. Я раніше її не бачила. Срібло оксидоване, вставочки білого цирконію. На кожен день чудово підійде. За вагою сережки 6,31, ось така застібка, занижений штифт. Каблучка 3,5 грами.
А вартість каблучка плюс сережки 1825 гривень 50 доларів. І підвіска 8,34, вушко. Дуже оригінально. І вартість 1240 гривень 34 долари. Далі дивимося ось таку красу з кубічним цирконієм, каблучка 17,5 в наявності, дуже красиві оливкові камінці. В житті трошечки спокійніше, через лампу вони здаються більш яскравими, ніж є. Камінці такі під перидот. Дуже гарний браслетик на каучуці, далі його роздивимось. Сережки за вагою 9,56. З іншими кольорами також можна замовляти, якими саме треба уточнювати. Напевне, мають бути білі, червоні, сині. Все інше потрібно уточнювати. Каблучка 5,5 грам. Також на каблучці і браслеті вказано, що покриття є родієм, в сережках не вказано, проте колір металу такий самий, я думаю, також родовані. Дивіться, вартість каблучка плюс сережки 1425 гривень 39 доларів. Так, браслетик 20,65 грам, довжина 19,5 см. Середня частинка з камінцями, вона така рухома. Основа каучук. Дивіться, як красиво на ручці. Взагалі. Інші розміри також можна замовляти, і браслетика, і каблучки. Вартість браслету 1500 гривень 41 долар. А далі, дівчат, ось така класна модель сережок є з цирконієм 8,68 грами вага. Дуже красивий колір такої морської хвилі. Англійська застібка. Без комплекту вони прийшли, проте мають бути, напевно, і браслетик, і каблучка. Можна їх спробувати дозамовити. Вартість сережок 1100 гривень 30 доларів. І останнє, що покажу, ось такий гарний комплект без камінців, каблучка в 20 розмірі є в наявності, інші також можна замовити. Також такий базовий комплектик на кожен день ідеально підійде. Він і легенький, сережки 7,5 грам, застібка. Вага каблучки 4,50. Вартість каблучка плюс сережки 1535 гривень 42 долари. Так, і браслетик 23 грами майже, 18,5-20 см регулюється довжина. Центральні ланочки тут трошечки йдуть більше, ніж інші, дивіться. Застібка карабін. Так, на руці буде. І вартість браслету 3100 гривень 85 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей.